У Парижі вперше зустрілися представники США, Європи та України, щоб обговорити припинення війни та розпочати мирні перемовини. І загалом складається враження, що ця зустріч була позитивною. Відбувається це на тлі побоювань Європи, що переговори між США та Росією проходять за спиною ЄС. Тож голова французького МЗС назвав головною новиною те, що США, Україна та Європа у Парижі вперше сіли за один стіл для обговорення кроків до миру. Президент Франції Макрон прийняв американську делегацію в Єлисейському палаці 17 квітня. Ну а США представляли держсекретар Марко Рубіо та спецпредставники Трампа Стів Віткофф та Кіт Келлог. І після зустрічі у США заявили, вони можуть припинити спроби укласти мирну угоду між Росією та Україною, якщо протягом найближчих днів не з'являться чіткі ознаки, що домовленостей дійсно вдасться досягти. В такому випадку США залишать спроби досягати миру в Україні та будуть займатися власними питаннями. Тож, про що говорили і що означає ця зустріч, я розповім у цьому епізоді «Несеться». Тепер спочатку. Ось ви бачите, як президент Франції Макрон приймає американську делегацію в Єлисейському палаці. США, як я вже казала, представляють держсекретар Марко Рубіо та спецпредставники президента Трампа Стів Віткофф та Кіт Келлог. І ось кадри, як високопосадовці США, Європи та України уже сидять за одним столом. Вони вперше зустрілися разом обговорити шляхи до припинення вогню в Україні. Тобто це, як пише Reuters, були перші суттєві переговори на вищому рівні щодо мирної ініціативи Трампа, в яких взяли участь європейці. Але, як пише політичний аналітик Костогризов, це ще не означає, що період турбулентності між США та Європою завершився.
Звісно, ні. Але сам факт того, що вона відбувається, це значить, що розкол не настільки сильний, як, наприклад, того б бажали росіяни або китайці.
Зрештою, і держсекретар США Рубіо після переговорів в Парижі відзначив, США хочуть, щоб Європа була залучена до мирного процесу. Він також підкреслив, що прибув до Парижа з однією метою – забезпечити реальні, практичні рішення для припинення російсько-української війни. Макрон, як пише Reuters, намагається не допустити, аби США та Росія вели переговори без участі Європи, оскільки це могло б остаточно відсторонити європейців від участі в ухваленні рішень щодо майбутнього України. Франція, я нагадаю, очолює групу європейських країн, які працюють над можливими варіантами гарантій безпеки для Києва.
Я вважаю, що це дуже важлива нагода для зближення з нашими українськими друзями разом з європейцями, поруч із вами. Адже, на мою думку, всі прагнуть миру, безперечно, міцного та сталого миру. І саме цього ми всі щиро прагнемо. І тепер питання полягає в поетапності та способі досягнення цих результатів, яких ми прагнемо.
Про зміст цих переговорів, які проходили за зачиненими дверима, відомо небагато. Макрон ці зустрічі назвав дипломатичною мобілізацією. Дискусію щодо припинення вогню він описав як конструктивну.
Та повідомив, що переговори продовжаться вже наступного тижня у Лондоні.
Утім, певні деталі переговорів оприлюднило видання Bloomberg. Агенція посилається на європейських чиновників. Вони розповіли, що серед пропозицій Сполучених Штатів послаблення санкцій проти Москви у разі тривалого припинення вогню. Однак скасування санкцій, поки Росія продовжує окуповувати території України, може стати проблемою для кількох союзників Києва, пише видання. Для зняття обмежень Європейського Союзу, зокрема розморожування заморожених активів, необхідна підтримка всіх країн-членів ЄС. Також США пропонують заморозити війну, а окуповані Росією українські території залишити під контролем Москви. Прагнення Києва вступити до НАТО більше не розглядатиметься. Більше деталей співрозмовники не надали, посилаючись на конфіденційність дискусій.
А от голова Офісу українського президента Єрмак каже, що Україна наголосила на прагненні завершити війну якнайшвидше та вкотре підкреслила, що необхідне повне всеосяжне припинення вогню, на яке Україна, до речі, погодилася ще 11 березня в Джидді. Ну а Росія, нагадаю, цю ініціативу США тимчасово повністю припинити вогонь не підтримала. Міністр закордонних справ Франції Баро сподівається на те, що найближчим часом вдасться досягти повного та безумовного припинення вогню, на яке вже погодилася Україна і на яке європейці хочуть, щоб погодилася і Росія. Зрештою, європейські посадовці також хотіли з'ясувати під час зустрічі, які дії розглядає адміністрація Трампа, якщо вона не отримає прогресу від Путіна, пише Блумберг. Тож у Парижі європейці хотіли переконати Вашингтон у необхідності, зокрема, застосувати ширший пакет санкцій. І от пізніше держсекретар Рубіо зробив заяву, мовляв, США вже за кілька днів можуть відмовитися від посередництва в мирних переговорах, якщо не буде прогресу в цьому питанні. А саме чітких ознак, що ця мирна угода буде укладена. За словами Рубіо, Сполучені Штати не збираються продовжувати мирні переговори тижнями чи місяцями без кінця. Тому, на його думку, зараз потрібно швидко, за кілька днів визначити, чи можливо реалізувати цю угоду протягом найближчих тижнів.
Президент провів 87 днів на найвищому рівні свого уряду, неодноразово докладаючи зусиль, щоб покласти край цій війні. Зараз ми наближаємося до моменту, коли нам потрібно вирішити та визначити, чи це взагалі можливо. Якщо це неможливо, якщо ми настільки далекі один від одного, що цього не станеться, тоді, я думаю, президент, ймовірно, дійде до того моменту, коли скаже: "Ну, ми закінчили".
Цей сигнал США в першу чергу посилали Росії, кажуть аналітики. Але чи означає це і припинення військової допомоги Україні в такому разі, поки точно не зрозуміло. Буквально кілька днів тому президент Зеленський в інтерв'ю казав, що без допомоги США Україна зазнає великих людських та територіальних втрат. Але поки про такі сценарії говорити зарано. Попередження Рубіо, пише Reuters, прозвучало на тлі ознак певного прогресу в переговорах США з Україною. Зрештою, Рубіо анонсував, що наступна зустріч може відбутися на початку наступного тижня.
Однак не назвав конкретної дати. Якщо американці вирішать дистанціюватися від мирних переговорів, то Росія, ймовірно, буде все ж вимушена продовжувати домовлятися, але вже з європейцями, адже європейський ринок збуту для Росії пріоритетніший, ніж американський, каже політолог Чаленко.
Тільки я нагадаю, що саме європейський ринок є одним із основних для російських енергоносіїв. Ми прекрасно усвідомлюємо, що зараз, звичайно, знижено присутність російських продуктів в Європі, але якщо говорити саме про економічний аспект, так чи інакше, тут навіть має бути більша зацікавленість в Європі, в Європейському Союзі, ніж навіть в Сполучених Штатах.
Разом з тим, в день зустрічі у Парижі держсекретар Рубіо мав телефонну розмову із очільником російського МЗС Лавровим. Це була їхня перша розмова, і російській стороні передали ті ж послання, що і українцям раніше. Трамп та його команда хочуть, щоб ця війна закінчилася, і представили всім сторонам контури міцного і тривалого миру. Росіяни після телефонної розмови повідомили, що Рубіо розповів Лаврову про перебіг зустрічі в Парижі, а Лавров у відповідь знову повторив про усунення першопричин української кризи, пише російське МЗС. Тож сторони домовилися тримати оперативний зв'язок і надалі. Наостанок нагадаю, що цій зустрічі у Парижі передувала інша зустріч. Віткофф їздив до Путіна в Кремль, і ці переговори з ним він описав як переконливі та сказав, що мирна угода стосуватиметься 5 територій. Пізніше в інтерв'ю Wall Street Journal Віткофф підтвердив, що під час дискусій Путін був зациклений на українських територіях. За словами американського високопосадовця, Росія нібито може отримати частину регіонів, але не всі. При цьому Віткофф заявив, що Україна може менше хвилюватися про деякі регіони, якщо вони російськомовні. Нагадаю, Зеленський розкритикував заяву Віткоффа про українські території. Український президент наголосив, що Віткофф поширює російські наративи і що Україна ніколи не буде визнавати тимчасово окуповані території російськими. Як ви думаєте, чи здатні американці в найближчі дні домовитися про припинення вогню, чи піде на це Путін? Залишайте свої передбачення в коментарях. Ну а наша команда продовжує стежити за розвитком переговорів щодо миру в Україні.